Велосипедна покришка бренду Longus, розмір двадцять дев'ятий на ширину два і один дюйми. Протектор дуже популярний насправді. Зазвичай на велосипеди середнього, початкового та середнього рівня часто можна побачити саме такий протектор. Він являється, як би мовити, універсальним. Дуже багато дрібних шипів, які, в принципі, і тримають ґрунт, і не втрачають сильного, не втрачають сильний накат по асфальту. Знову ж таки, накат залежить від тиску. Якщо ви робите дуже низький тиск, будь-яка покришка буде мати низький накат. Тут, як бачите, вона більш-менш універсальна. Її можна порівняти е, з іншими покришками. Тобто це вже більш дрібні, тут вони трішки е, крупніші. Якщо порівняти з цією покришкою, то, як бачите, вона знаходиться посередині. Тобто і по асфальту, і по ґрунту вона більш-менш і там, і там їздить. Тобто такий універсальний, самий популярний варіант, який обирають виробники велосипедів, щоб е, райдер міг їздити і там, і там. Вже після того, як початківець або, ну, власник стосовно велосипеда зрозуміє, що його більше цікавить, він обирає собі або більш асфальтну покришку слікову, або ґрунтову. Та зазвичай люди залишаються на ній і катають. Дивимося, що в нас по написам. Рекомендації. Навантаження до ста кілограмів і розміри. Що я хотів побачити тиск. Там, мабуть, мабуть, вони його сховали, я його тут, ага, побачу. Дрібненько вони тут його нанесли насправді. Мінімум два і сім атмосфери рекомендують для цієї покришки та максимум чотири і чотири. Це відно, відповідно сорок та шістдесят пі сі ай. І зараз ми подивимося, скільки ця покришка від Longus важить зі стальним кордом для камери сімсот п'ятдесят грам.